Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Як я вам і обіцяла, розіграш двох автомобілів за донат від 200 гривень. Зараз у нас на екрані вже з'явиться і QR-код, і номер картки. А до ефіру приєднається офіцер Збройних сил України, волонтер та співзасновник громадської організації «Робимо» Андрій Ткачук, який нам розкаже більше. Андрію, добрий ранок.
Доброго ранку, Яно, доброго ранку усій команді. Дуже вкотре дякую за те, що допомагаєте нам збирати кошти, тому що не менш важливо сьогодні продовжувати те, що ми робимо, і особливо, коли такі автомобілі передають не бізнесмени, меценати чи просто люди, а самі ж військові, які віддають свої автівки для того, щоб допомогти своїм побратимам.
Зараз ми покажемо, про які автівки йдеться. Зараз відео ви побачите. Це, значить, BMW X5, а також ексклюзивний кабріолет Chrysler. Ці автомобілі, як Андрій сказав, нам передали військові на розіграш, благодійний. Всі гроші підуть бійцям сил спеціальних операцій, а також іншим підрозділам сил оборони. Тому, якщо раптом вам треба два автомобілі за 200 гривень, то скануйте QR-код, переписуйте номер картки. Андрію, це уже далеко не перший розіграш із автівками, які ви проводите. Яка мета цього і скільки загалом в межах таких зборів вдалося акумулювати гроші?
Мета цього збору 4 мільйони гривень. Це, так, як вже сказано, два автомобілі від двох військових. І буде в нас два переможці цього разу. Вирішили об'єднати два збори від двох побратимів для того, щоб бути ефективнішими і, власне, більше зацікавити, напевно, людей, тому що все важче і важче стає збирати кошти. Ключове зараз це мавіки 3T і FPV-дрони, які підуть одному з полків ССО. Це амуніція для хлопців, які укомплектували нові підрозділи і зараз беруть участь у бойових діях, а також засоби радіорозвідки для того, щоб фіксувати ворожі дрони, які атакують позиції наших підрозділів. Водночас, так, дійсно, це вже, напевно, наш сьомий збір такий великий, і за всі попередні рази ми зібрали вже понад 40 мільйонів гривень. За цей час закуплено вже сотні FPV-дронів, які вже відпрацювали по ворогу і доволі ефективно. Було закуплено десятки засобів радіоелектронної безпеки, тобто РЕБи та РЕРи, які теж допомагають вже на підрозділах, автомобілі, мавіки. Тобто все можна побачити в нас на соціальних мережах, сторінки «Робимо». Там абсолютно є усі звіти для того, щоб побачити, куди йдуть кошти, як йдуть кошти і як вони застосовуються. Насправді ці акції, так звані розіграші та збори, є ефективними, позаяк, ну, напевно, всі автомобілі ми примножили в 10 разів.
І що важливо наголосити, кошти, які зібрані з усіх автомобілів, і в тому числі з двох тачок від військових за донат, не повертають вартість автомобіля. Тобто всі 4 мільйони йдуть на ті речі, які я перерахував. На сьогоднішній момент хлопці виконують бойові завдання. Один з них зараз на Сіверському напрямку, інший, на жаль, в госпіталі на сьогоднішній день. Можливо, вже і не продовжить службу у Збройних силах, проте зараз бореться за те, щоб було все окей і далі воювати і наближати перемогу. Але поставив собі за ціль для того, щоб було легше його побратимам віддати свій автомобіль. Вчора це вже інший збір, йому сестра подарувала айфон новий, він і телефон віддав на збір. Тобто дивовижні люди нас оточують, які готові сьогодні віддати все для того, щоб допомогти своїм ж побратимам.
Так. Ну, така ідея з автівками точно працює. Вже 130 тисяч гривень за 4 хвилини люди задонатили. Нагадую, 200 гривень донатите і берете участь у розіграші двох автомобілів. Це BMW та Chrysler. Андрію, коротко розкажи механіку. Тобто, що треба в коментарі до донату писати, як виграти?
Це просто, якщо людина донатить з картки моно, це автоматично, усі дані є, нам банк допомагає потім знайти переможця. Якщо ваш донат не з Монобанку, вкажіть в примітках ваш номер телефону, прізвище, ім'я, для того, щоб в примітках до платежу чи призначенні до платежу, як в залежності ваш банк це зробив, для того, щоб ми бачили ваш номер телефону, і коли ви переможете, тобто два наших переможця, ми змогли до вас дозвонитися.
Угу.
Тому механіка максимально проста, більше донатів, більше шансів. Тобто фактично один донат в 200 гривень – це відразу два шанси. Один шанс на BMW X5, інший шанс на кабріолет Chrysler.
Угу.
Умовно, там 1000 гривень – це 10 шансів.
Прекрасно. Ну, я в усіх ваших розіграшах автівок беру участь, тому в цьому вже теж взяла. Якщо що, я свій номер можу надіслати <laughs> особисто. Дякую, Андрію, величезне.
<laughs> Домовились.
Дякую всім нашим глядачам, які долучилися. Вже майже 200 тисяч гривень за кілька хвилин задонатили. Скануйте швиденько QR-код, номер картки, 200 гривень скидаєте, берете участь у розіграші автівок, а я вже маю передавати слово В'ячеславу.